Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас перше листопада. Приїхав знову подивитися на поле пшенички. Зі мною Єгор приїхав допомогти познімати. Так, що ми маємо? Посів у нас був, е, якщо я не помиляюсь, чотирнадцятого жовтня. Сьогодні перше листопада. Е, До речі, з іншого боку заїхали поля. І я вам скажу, з цієї сторони, ну, набагато краща ситуація. Набагато краща ситуація в плані того, що <laughs> більше рядків посіяні на плюс-мінус двадцять п'ять сантиметрів. Що ми бачимо по розвитку пшенички? Вже бачимо, що є повноцінні два листочки. Ось вже є у нас, бачимо, повноцінний другий листок іде. Сьогодні досить вітряно. Е, Температура в машині показує одинадцять градусів. Ну, досить і досить тепло. Але дуже сильний вітер. Ну, вже погода міняється. Скоро будуть морози. Якщо сьогодні у нас п'ятниця, то на вівторок-середу по прогнозу стоїть уже мінус два градуси. Це перший такий морозець має бути. Ну, це взагалі не страшно. Ще там температури плюс десять в день показує, тому вона буде вегетувати.
В цілому, в цілому стан пшенички дуже і дуже класний. Зараз вона стартанула, ну, росте дуже швидко. В принципі, якщо ще там тижні три буде плюс-мінус така погода, то і вона закуститься, я думаю.